Так феєрично і прекрасно виглядає робота наших богів повітря, ППО, протиповітряної оборони. Це Старокостянтинів Хмельницької області. Відразу хочу вас попросити, поставте, будь ласка, лайк, аби це відео розходилося і більше українців в першу чергу бачили, як працюють наші оборонці. Звичайно, підпишіться і коментуйте огляд карти бойових дій на 26 травня, неділю. Загалом хочу сказати, що ракетна атака вночі була комбінована від росіян. Статистика наступна. Летіло 14 ракет, з яких 12 було збито. Всі шахеди, 31 одиниця, яка летіла, також були ліквідовані. Летіло в кілька областей України. Є пошкодження і в Вінницькій області, і от, власне, Хмельницьку область летіли уламки, як правило, шахедів. Ну і дві ракети не вдалося збити. Що каже речник Повітряних сил Збройних сил України? Власне, Ілля Івлаш каже наступне, що комбіновані атаки армії Російської Федерації відбуваються за класичною схемою. Вони спочатку запускають шахеди, пізніше застосовують більш серйозну зброю. Запустили ракети Х-101, Х-555 з території Саратовської області. Потім паралельно вдарили ракетами «Кинджал» із території Тамбовської області. Натякає також Ілля Євлаш, що, власне, кинжали ці можна збивати лише єдиною системою, це система «Патріот», про яку, власне, зараз і говорять і наші партнери і союзники, з партнерами і союзниками Володимир Зеленський. І от є повідомлення, що начебто на саміті в Вашингтоні влітку НАТО от будуть говорити про 7 комплексів «Патріот», які потрібні для того, аби захистити наше небо. Загалом вчора, от власне, я робив теж огляд карти бойових дій, і буквально через півгодини після запису стало зрозуміло про те, що ворог вдарив по Харкову. І ворог вдарив от двома ракетами по епіцентру. Жахливі ці удари. Давайте подивимось, ось як виглядали ці удари. Спочатку, що було сказано, в перші години росіяни казали, що це був склад боєприпасів в цьому епіцентрі, там була техніка українська, яку передали нам партнери, і, відповідно, є от влучання. Згодом вони зрозуміли, що таки вдарили по цивільній інфраструктурі і, відповідно, поміняли свою риторику, свою брехню на іншу брехню, оповідаючи, що, власне, це РЕБ натівський змінив траєкторію польоту ракет, аж двох ракет, точно в одну ціль, правильно ж? І, відповідно, вони впали на епіцентр. Ну, ми прекрасно розуміємо, що це все є брехня російської пропаганди. Що наразі відомо по цьому жахливому ударі? У харківському епіцентрі пожежу повністю ліквідували. Її ліквідація тривала орієнтовно 16 годин. Внаслідок ворожого удару вогонь поширився на площі понад 13 тисяч квадратних метрів. Російський обстріл забрав життя 12 осіб, ще 43 травмовано, 16 людей вважаються Ті, які пропали безвісті. Ну і левова частка тих, які загинули під час цього удару, зараз їхні тіла ідентифікують. Які наслідки, як зараз виглядає це місце удару, давайте подивимось. Хочу вам сказати, що це не єдиний удар. Загалом 25 травня ворог 4 рази потужно вдарив по Харкову і також прилітало в багатоповерхівки. От також у нас є кадри, як виглядають наслідки після удару ворога. Це просто такі жахливі кадри, і бачимо, що ворог робить з нашим містом Харків. Вже встиг прокоментувати ще вчора, так, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Сьогодні, 26 травня, Володимир Зеленський побував на місці удару ворога і оцінив, що там відбувається. Ну, а Кулеба сказав, що є два лише способи припинити це, а два варіанти. Це або дозволити бити по території Російської Федерації, або відкинути ворожі сили, авіацію від кордону з Україною. Відповідно, і також він наголосив на тому, що потрібно надати нам системи «Петріот», аби збивати, що летить в напрямку Харкова. Що ж, та от така от ситуація біля Харкова. Що каже Володимир Зеленський? Що йому відомо, і Генштабу нашому, що на північний захід від Харкова, ось ворог в 90 кілометрів від Харкова збирає сили та засоби для того, аби розпочати, можливо, нову атаку на цьому напрямку. Очевидно, говориться про напрямок населений пункт Суджа і ось траса, яка веде з території агресора і безпосередньо до Сум. Нагадаю вам, вже минулого тижня працювали наші оборонці, і на підступах було знищено два танки, які перетнули кордон і намагалися зайти на територію України. Загалом, якщо говорити по Харківщині і цьому плацдарму, який відкрив ворог 10 травня, що відомо? На Харківському напрямку, це Генштаб передає, загроза прориву окупантів відбита. Ми кажемо напрямки Вовчанськ і Липці, ось я вам промалював їх. Забезпечено стійку оборону. Скрізь, де загарбники продовжують атаки, вони зазнають значних втрат, каже Генштаб. Зокрема, ефективно взаємодіють українські артилерійські підрозділи та піхотні формування. Російський агресор тричі намагався штурмувати позиції наших військ. Сили оборони відбили дві атаки в напрямку сел Липці. Ось так.
Ви бачите, Липці, і зав'язалися, кажуть, зараз бої в передмісті, верніше на південних околицях міста, населеного пункту Лук'янці, ось в напрямку оцьому. І тут тривають бої. Також тривають бої в районі Вовчанська і активніші бої західніше, південно-західніше від Вовчанська. Це є, от бачимо, по річці Бургуватку вони трішки окупували. Ну як трішки. Вони підійшли, і частина міста в сірій зоні, але лівий і правий берег від ріки, от особливо, щоб ми тримали свій берег від Сіверського Дінця, бо дуже і дуже намагається ворог саме прорватися через цю ріку. І це він намагається робити ще з минулого тижня. Якщо говорити по Куп'янському напрямку, це вже з іншої сторони, так. А також Генштаб каже, що відбиті були атаки в районі Синьківки. Знову ж таки, ворог не припиняє свої спроби. Просувань немає вже не перший місяць, але атаки вони здійснюють, наші оборонці відбивають. І в іншому напрямку по трасі на Сіверськ, на Сватове, перепрошую, від Куп'янська, ось активні бойові дії в районі Кислівки тривають. Ворог що каже? От Кислівка, давайте глянемо на хронологію змін. Бачимо, зуміли просунутися з боку Кислівки і Ягідного в напрямку до траси. Ось я вам промалював. І Петропавлівки. Вчора тут теж бої на цьому напрямку тривали. Таки ворогу вдалося на кількасот метрів змістити наші позиції і зайти на нові рубежі. Ворог каже наступне, акцентується Міноборони Російської Федерації, каже, що вони також окупували місто Берестове. Ну, а це треба перевіряти і звертатися, і чекати, що скаже наш Генштаб, тому що язиком росіяни вже неодноразово в цій повномасштабній війні брали населені пункти України. Якщо рухатись далі, де найважчі бої в районі Кремінної тривають, вчора я вам казав і повідомляв наступне, що північніше від Терн в напрямку Невського, так от знову біля Невського були відбиті атаки загарбницької армії. Не припиняють вони спроби атакувати саме на цьому напрямку. Мета вже звична – це відкинути наші сили за річку Чорний Жеребець. Біля Білогорівки Луганської області вдалося нашим оборонцям за останні 24 години так дуже добре влучити або детонували склади боєприпасів в цьому напрямку. Знову ж таки, спроби не припиняються ворога протиснути от терикон, який знаходиться тут, і нижче крейдовий кар'єр. Але безуспішно наші воїни, сили оборони не дають ворогу зробити і втілити свої маневри. Часів-Ярський напрямок.
Ну, не виходить у ворога ніяк просунутися по флангах. Був у них частковий успіх кілька днів тому завдяки перевазі сил та засобів південніше від Часового Яру. Це Іванівський і траса на Костянтинівку. Ось вона, ця траса. Але були зупинені їхні наміри рухатись далі і, відповідно, зупинені всі наміри. З півночі від Часового Яру традиційно це є Калинівка, Богданівка. Цей напрямок також безуспішно намагаються зараз, от бачите, аналітики Deep State промальовують також активніше бити в лобових атаках. Ну і зайвий раз скажу, що засипають Часів Яр і кабами, і артилерією, і всіма підручними засобами, які в них є в цій окупаційній війні, тому що просто таки нищать це місто. Дуже тривожна новина в нас йде з півдня від Іванівського. Вчора вам казав, Кліщіївка. Ворог таки справді зайшов в Кліщіївку. Ось ви бачите цей вишкіл, кіл, перепрошую, так? І це дуже і дуже неприємно. Це загроза для Іванівського. Давайте промалюю цей вихід для Іванівського, ось він знаходиться. І також це загроза для Курдюмівки і Озарянівки. Мета ворога – це потіснити нас по каналу Сіверський Донець, Донбас. Ось цей канал. Але варто відзначити на Кліщіївському напрямку наступне, що самі Кліщі, як називають бійці, місто, знаходиться в низині, а північно-західніше, фактично північніше, знаходяться висоти, які контролюють саме Збройні Сили України. І саме з цього напрямку можна, і це кажуть наші воїни, працювати по позиціях окупантів саме в Кліщіївці. Хоча зауважують, що невідомо, скільки вони зможуть тримати ці позиції, але наразі ситуація в них вигідніша, тому що рельєфно вони знаходяться вище. Це щодо Бахмутського і Часів'ярського виступу. Далі рухаємось до Очеретиного. Дивимося, що тут змінилося. На північ від Очеретиного просувань ворога немає, хоча активні бойові дії, і це каже Генштаб, тривають від Архангельське в напрямку Калинове і також Новоолександрівка. Сьогодні спілкувався в ефірі 24 каналу з військовим експертом-аналітиком Костянтином Машовцем. Каже, йому трішки незрозумілі рухи на саме Новоолександрівку, тому що в разі, ну, тобто напрямок, можливо, зрозумілий. Це на трасу від Новоолександрівки на трасу Покровськ-Костянтинівка. Але, бачимо, тут 10-11 кілометрів, 10-11 кілометрів. Але що цікаво, що в разі їхнього просування в цьому напрямку, вони знову оголяють свої фланги. Ось ці крайні точки, це їхні фланги, і їм треба більше стягувати, розширювати саме цей можливий напрямок їхнього руху. А вони і так не зовсім достатньо мають сили і засобів, аби тримати захоплені рубежі. Відповідно, задається питання, Машовець, чи справді доцільно це робити. І найочевидніше, що ворог намагатиметься робити, давайте відмасштабую мапу. Очеретине просування в бік Калиново, Калиново, що я вам щойно вам казав. І таким чином є успіхи також біля Кліщіївки і Часового Яру, і, можливо, з'єднання цих групувань. Таким чином, аби взяти в оточення наше торецьке формування в районі міста Торецьк. Тому цілком можливо, ймовірно, що ворог розпочне якісь атаки в напрямку Нью-Йорка. Ось український Нью-Йорк, не жахайтеся, справді є населений пункт такий. І вже від Нью-Йорка рухатись в Торецьк. Будемо стежити за цією ситуацією і за задумом ворога. Якщо рухатись південніше від Очеретиного, то в нас, на жаль, є втрата, підтверджена втрата ще одного населеного пункту. Воно називається Уманське. Ось ви бачите. Давайте я продемонструю. Суттєво ворог просунувся. От штрих-кодом аналітики Deep State промалювали територію, яку зуміли зайти окупанти. Ширина орієнтовно 3-4 кілометри, в глибину до 2 кілометрів вони просунулися. Таким чином, що варто відзначити, що тепер під загрозою серйозною у нас є населений пункт ось Яснобродівка. Відповідно, активні бойові тривають південніше від Яснобродівки, це не Тайлове. Ну і вчора я вам буквально казав, що вдалося уникнути зав'язування боїв біля Карлівки. Очевидно, що найближчим часом тут чекають запеклі протистояння, тому що до Карлівки від позиції ворога Нетайлова, де активні бойові дії. Так, чекайте, ось так от промалюю вам. Ви бачите, дуже і дуже немало – 3-4 кілометри. Якщо говорити про Покровський напрямок, то, власне, на цей плацдарм повернулася після докомплектування і відпочинку наша 110-та бригада, яка тримала зеніт, це південь Авдіївки. Нагадаю вам, активні бойові дії тривали, особливо січень-лютий, пригадуєте, так? Дуже важкі. І наші там герої усіма правдами і неправдами тримали позиції, вони вийшли, повернулися. І от, слухайте, вже восьма сушка за 20-й день збита. Я вам про це розповідав. І от у нас є відео підтвердження цієї збиття сушки. Ось вона летить на горизонті, видно. І зараз буде підтвердження, влучання, от є запуск, відповідно. І от Щось там димить. Не дуже добре видно, але знову ж таки, нам не доводиться не вірити нашим оборонцям, які, якщо вони вже показують відео, то воно достовірне. Така ситуація. Продовжуємо бити по сушках ворога. Рухаємось далі, південніше по лінії бойового зіткнення Курахове. Давайте дивитися, чи змінилася тут лінія бойового зіткнення. Межі не помінялися. Найактивніші бойові дії, нагадаю вам, це є Побєда, Георгіївка. Всі сили та засоби спрямовані на Курахове. Ну і також непроста ситуація, це Красногорівка. Тут тривають запеклі бої. Нагадаю вам, намагалися наші оборонці свого часу 2 тижні тому. Тут є вогнетривкий завод, взяти в облогу ворога вдалося, але ж довго тримати так і не вийшло. Що відомо по снарядах на фронті? Нарешті, і вчора це казав, і сьогодні буду повторювати, що таки нарешті підходять всі необхідні сили та засоби для того, аби тримати на вогневому контролі просування ворога. Наразі, звісно ж, не є в достатній кількості цих снарядів, але зовсім не те, що було 2-3 тижні тому. Ну і от Rheinmetall, німецька корпорація, підписала угоду на виготовлення снарядів на суму 300 мільйонів євро однієї з країн НАТО. Вони не розкривають таємниці з ким, але прекрасно розуміємо, всі снаряди, які зараз на планеті Земля робляться в країнах партнерів, союзників, левова частка буде йти саме на допомогу для України. Рухаємось далі по фронту, що відомо, біля Времівського виступу змін немає, біля Оріхова і Токмацький напрямок, так, Роботине, Генштаб каже наступне, що бої точаться біля Малої Токмачки. Я так розумію, що вони мають на увазі загалом весь плацдарм від Малої Токмачки, Копані, Роботине, Новопрокопівка і ось цей от загалом плацдарм. Тому що біля бачимо, що Мала Токмачка, вона є повністю під силами оборони. Якщо говорити про лівий берег, від Дніпра заявляли в Теплінського угрупування військ Дніпр, що з Кринок наші позиції були вибиті. Абсолютно це не відповідає дійсності. Більше того, ми відбиваємо всі атаки ворога і також розширюємо плацдарм біля Козачі Лагері. Ось вони, бачите, промальовані на мапі. Проблема для ворога на цьому плацдармі полягає в наступному, що від Кринки до Козачі Лагері повністю вся земля випалена, не в останню чергу через артилерію і удари ворога. Відповідно, це виглядає так, як ви на долоні. Ну і ворог за підтримки незначної авіації і абсолютно майже відсутності техніки просто кидає на забій м'ясними штурмами. А наші оборонці, морпіхи в першу чергу, та й птахи Мадяра там працюють, це дронщики, дуже добре нищать сили противника і сковують немалу кількість саме сили ворога. Загалом, я хочу вам сказати, удари по Криму, неодноразово вам казав, так, в Джанкої прилітало. Сьогодні вночі відомо наступне, що було. Євпаторії були якісь звуки вибуху, підтверджень немає. В районі Саки, Новофедорівка, Бельбек раніше звучали вибухи. Що каже видання «Ле Монд» французьке, яке посилається, власне, на експертів тамтешніх, що таким чином Україна не просто знищує ППО в Росії, в Криму, а таким чином вони б'ють по комплексах радіолокаційних також. В першу чергу, переконують в «Ле Монд», для того, аби вже F-16 зайшли на територію України і мали більше змоги та простору і маневреності рухатися в небі над Україною, аби не бути постійно на радарах, ну тобто, аби не бути постійно під прицілом окупаційних військ. Кажуть, саме тому б'ють по їхніх і ППО, і інших радіолокаційних системах. Що також є підтвердження вже так, що справді з Джанкої, ось Джанкої, так, ворог перекидає всю свою авіацію, ну не всю, а часткову авіацію, наразі невідомо, яка там ситуація, в напрямку Керчі. Я вам вчора це розповідав, і справді так воно і є. От, власне, на узбережжя і ближче там південно-східніше острова, півострова збирає сили та засоби ворог. Все тому, що вони прекрасно знають, що сюди прилітає. Я не знаю, наскільки вони там можуть бути обезпеченими, тому що ж 2 дні тому ми з вами також про це говорили, що Алушта і в Алушту прилітало. Якщо долітає в Алушту, я думаю, і в районі Керчі також може щось таке смачне прилетіти на ворогу на голову. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 26 травня. Обов'язково коментуйте, обов'язково підписуйтесь і діліться оглядом карти бойових дій. Мене звати Ігор Гаврищак, ми з вами побачимось в ефірі 24 каналу.